Я очікую від цього дня веселого дня та відпочинку.
Я чекаю сьогодні від цього клубу, щоб багато людей спаслись і знайшли Господа Ісуса Христа. І ви теж приходіть.
Заряд позитиву та гарного настрою.
Я від цього клубу очікую, що буде дуже гарна проповідь і файні ігри. Все буде класно.
Е, Я очікую багато молодих людей, які прийдуть сьогодні на клуб. Свого часу я зробив цей новий крок в своєму житті, життя з Ісусом Христом. Воно є прекрасне, воно є чудове. Я очікую, що сьогодні багато молодих людей, які не знають Ісуса Христа, не зробили цього нового кроку в своєму житті, вони все ж таки його зроблять.
Цей день мені дуже сподобався. Сьогодні клуб був надзвичайно веселий, дуже сподобалась музика, відео, проповіді, які говорили. Все було дуже цікаво і змістовно.
Ам, Ми наповнені враженнями, самими найкращими. Була дуже енергійна і тепла атмосфера. Е, Відчувалася бадьорість, відчувався, е, відчувалося свято. Е, Дуже гарний настрій. Е, Думаю, що цей настрій скоро не закінчиться. А, а ви як?
Е, Все сказано було. Ну, досить круто. Я була тут вперше. От і загалом я як зі сходу, людина зі сходу, мені дуже сподобалось. Така відчувається, да, дійсно тепла атмосфера і така єдність, що навіть от команда така слажена, складена разом. Да. От я дуже вдячна за гарно проведений час.